Ось. Це просто мені дуже хотілося написати казочку. У мене ж фантазія розвинена, і це от одна з казочок. Перед тобою чарівна подорож. У цій книзі ти станеш головним героєм історії, зустрінеш нових друзів, відкриєш таємниці і, можливо, знайдеш ключ до справжнього дива. Знахідка у Стрийському парку. Був звичайний день, сяяло сонце, на небі було пару хмаринок, які нагадували цукрову вату. Августин весь час піднімав голову і придумовував, як йому дістатись до того неба і скуштувати цю небесну цукрову вату. Ну як? Хоч йому вже було 10 років, та він досі був фантазером, так казала мамуся. Всі його друзі роз'їхались. Іванка поїхала до бабусі, Інна в табір у Карпати, Дмитро з Ясиком на море, і тільки він залишився у Львові, тому веселив себе сам, як міг. Спускаючись по доріжці з Стрийського парку, зашпортався і впав в траву біля старих руїн. В землі щось відблискувало. Августин розрив землю і витягнув перстень зі смарагдовим яскравим каменем на коричневій шнурівці. Знахідка настільки його вразила, що він забув і про цукрові хмаринки, і про те, що йшов за хлібом. Він присів на траву і почав рукавом відтирати бруд з каменю. Перстень засяяв. Августину здалося, що повітря почало миготіти різними вогниками. Він пару разів моргнув і вирішив, що здалося. Захотілося йому розповісти про знахідку друзям, та згадав, що вони далеко, а телефонувати не мав бажання. Задзвонив телефон. Мама нагадала, що його чекають з хлібом вдома. Підскочив і швиденько побіг. Заклинання і поява луни. Ще раз підняв персня догори. Та ні, не може бути. Камінь почав світлішати і перетворився на скло. Потім потемнів знову, і в ньому було видно око рисі, і тут листям вітер прошепотів. Скажи тричі: повернись, перевернись, оживи і покажись. Недовго думаючи, він промовив ці слова, та нічого не трапилось. Може, його треба підняти, щоб через нього було видно місяць? Августин підняв руку догори, зробив так, щоб через камінь було видно повню, і голосно проговорив: «Повернись, перевернись, оживи і покажись». Повітря почало перетворюватись на яскраву павутинку з сплетеними маленькими зірочками. Візерунок зірочок нагадував маленького дракончика. Август присів від несподіванки і видихнув. Вау! В той же момент дракончик з візерунку перетворився на справжнього. Він покрутився за годинниковою стрілкою, зупинився рівно перед Августином і промовив: «Я тут. Кажи».
Найбільше Августина вразили очі, бо вони були як у рисі, яку він колись бачив в дитинстві в чарівному бабусиному лісі, а тіло дракончика було смарагдового кольору. На кінці хвоста тримався плоский тенісний м'яч, який відблискував золотим кольором. «О, це я вдарився вчора головою», – подумав Августин і влупив собі ляпаса, щоб повернутися в реальність. «Малий, ти чого?» – почув дзвінкий голос і відчув біль в щоці. «Ти ж мене кликав, а зараз хочеш виробитись, так і не розповівши, навіщо я тобі знадобилася у твоєму світі?» «О, як ти ще й говориш?» – здивувався Август. «Чуєш, малий, я ще багато чого вмію, та так з вами простіше. Ми можемо і мовчки, тобто телепатично розмовляти». Дракончик повиляла хвостом, і тенісний м'яч почав підстрибувати вверх-вниз і крутитись. «Ну, кажи, чого кликав?» Августин дивився на дракончика, на небо, на свій будинок, ніяк не міг усвідомити, що це реальність, а не сон. Зразу почав переживати, що мама побачить і викличе якусь службу чи ще когось, як у її улюблених серіалах. Пожалкував, що нема поряд бабусі. Вона б його зрозуміла, і вони потішились би вдвох. Тут йому прийшла в голову ідея. Він взяв створіння за руку, чи швидше за все це можна було назвати лапою, відвів за широкий дуб, який знаходився напроти вікон будинку, і почав говорити. Давай спочатку познайомимося. Я Августин, а тебе як звати?» «Луна, наголос на У. Ти викликав мене саме в магічний час. Я можу показатись вперше тільки на повню. Так що ти мій чарівник, а я твій дракон від сьогодні і до часу мого відбуття». «Ого, в мене ніколи не було свого дракона, тільки жабка, їжак і кицька Мія», – промовив Августин і задумався. «Я допоможу тобі з мріями. Створимо портал, і ти все отримаєш. Буду тебе підтримувати і всяке таке». Августин подивився на зоряне небо і промовив. «Найбільше я хочу виграти на турнірі з тенісу і отримати яскравий кубок». Луна посміхнулась, підморгнула і повиляла хвостом. М'яч на хвості почав підстрибувати і змінювати кольори. Рожевий, оранжевий, зелений, жовтий. «Окей, завтра і почнемо». «Як завтра? Турнір через 2 місяці», – здивувався Август. А ти думав, що я просто очима моргну, язик з полум'ям покажу, м'ячем на хвості покручу, і ти все отримаєш?» Прищуривши оченята, тихо прошепотіла вона. «Ну, ти ж чарівний дракон». «О, ні, ми це вже проходили все в іншому житті. В цьому буде по-справжньому. Ти ж готовий до тренувань?» Августину стало ніяково перед цим дивним створінням, і він сказав: Що я маю робити? Завтра о 6 ранку, промовивши викликальне промовляння «Повернись, перевернись, оживи і покажись», почнемо. Згода. Августин сказав і почесав потилицю. Він дуже хотів отримати кубок і щоб Ліна звернула на нього увагу, бо вона йому дуже подобалася. Але біля неї весь час крутились футболісти. Августин не був у захваті від футболу. Він бачив, що часто б'ють не по м'ячу, а по ногах. І це його дратувало, бо вважав, що так нечесно. Не можеш обвести, то вчись. Теніс він любив з дитинства, бо знав, що відповідальність за гру несе тільки він. Підняв голову, подивився в очі Луни, вона підморгнула, розсипавшись на молекули, зникла. Може, це все мені примарилось, подумав Август і пішов додому. Вже пахло смаженою відбивною і картопелькою, захотілось їсти. Секретні тренування. Сон був цікавим, він уві сні промовив: «Повернись, перевернись, оживи і покажись». Августина хтось цирмав за ніжку, і він змушений був відкрити очі. На вулиці тільки світало. Сонячні промені торкались підвіконня. Він побачив Луну, яка тримала його тенісний одяг. «Підіймайся, гайда тренуватись, тільки так ти зможеш виграти», – промовила вона, роблячи ореол над собою з тенісних м'ячів. «О, mein Gott, я думав, буде простіше. Ти просто начаруєш, зачаруєш і все, я отримаю кубок». Наївне земне дитя. Ти прочитав не те заклинання. Прийдеться тренуватись і навчитись готуватись. Ми ж про це говорили вчора. Ти погодився і цим підписав наш зоряний договір. Отже, працюємо, я допоможу. Так почався його новий етап у житті. Кожного ранку закляття само лунало з його вуст, і Луна цирмала його то за ногу, то за руку, то за вухо, то легенько стягувала з ліжка. Кожного ранку вони разом робили вправи для різних м'язів, стрибали скакалкою, перепидувались м'ячем, бігали і так далі. Потім він приймав душ, снідав. На корті з тренером після обіду відпрацьовував удари. Луну чомусь на корті бачив тільки він, і вона допомагала йому, то підставляючи хвіст, то коригувала рух руки, то шлейфом з блискіток показувала, якою траєкторією потрібно бити м'яч. Вдома всі дивувались натхненню і настрою Августина, а він радів, що в нього тепер є власна тренерша, та ще й така крута. Минали дні, і на маминому календарі вже двічі була повня. Друзі повернулись з відпочинку, розповідали неймовірно цікаві історії, а він сидів, слухав і нічого не розповідав, бо йому подобалося мати свою таємницю. Може, потім, колись, коли виграє. Він дивився на Ліну, і йому так хотілося, щоб вона побачила, як він виграє і який він класний. Може, тоді він поділиться з нею своєю магічною таємницею. Прийшов вечір. Августин сидів у кімнаті, дивлячись на яскравий величезний повний місяць, мріяв.
І тут Луна з'явилась сама. Привіт, мій бітанга! Я прийшла в цю повню сказати тобі, що наша співпраця завершується, і ти готовий до перемоги. О, ні, я не хочу з тобою прощатись. Ми ще не прощаємось. Я доведу тебе до фіналу, а потім такий же в нас космічний договір. Луна переливалась різними фарбами, в очах був блиск. Погляд нагадав бабусин погляд, той, коли вона його вперше привела на корт і побачила, як він тримає ракетку. Як це було давно. День знову почався з промовляння й тихого сміху Луни. Августин вже міг підстрибувати до стелі, бігав майже як шелест по вітрулі по листю, швидко і легко, радів, що зміг. Тренер на тренуванні оголосив дату турніру – 24 серпня. Він взяв Августина за плечі і сказав: «Ти готовий, і я вірю в тебе і твою перемогу». Августин відчув, що червоніє і в нього трясуться ноги, бо тепер це ще більша відповідальність. Та теплий вітер у волоссі нагадав про присутність Луни, і він промовив: «Я виграю, я дуже хочу виграти». З таким настроєм він повернувся додому. На мобільний прийшло повідомлення: 24.08 реєстрація о 9:00, корти «Динамо». Він показав мамі і попросив зареєструвати його. Мамуся ніжно подивилась на нього. «Який ти вже дорослий?» «Звичайно». «Дякую, мам, я йду вигравати». «Я вірю в тебе, прийдемо вболівати». Турнір і випробування. І ось цей день настав. Він відкрив очі швидше, ніж з'явилась луна. Вона сьогодні була кольору його тенісного вбрання, бірюзово-чорного, і на голові в неї був маленький срібний кубок. Августину стало весело. Він обійняв Луну за шию, промовив: «Ти найкращий тренер і моя подруга. Дякую тобі за все». Малий, зараз заплачу від щастя. Йдем розминатись, посміхнувся Августин і побіг. Погода прекрасна, 24 градуси, гравців 24, 20, 24. Це справжня магія, подумав Августин. Перші матчі він легко виграв, йому було весело і в той же час дуже відповідально, бо він боровся за кожен м'яч, як його вчили Луна і тренер, бо нема неважливих м'ячів. І ось він у фіналі. У справжньому фіналі. Такого результату в нього ще не було. Це вже перемога. Тренер у захваті, Луна посміхається, припершись до сітки і дмухаючи золотим сяючим теніситом. Над її головою засвітилась табличка. Пам'ятай, будь мудрим, не будь сильним.
Матч тривав довго. Другий сет і тайбрейк. Августин не любив ці тайбрейки, він завжди їх програвав. Та сьогодні він вирішив, що не має права на програш, бо його суперник теж хоче виграти. Він промовив подумки: «Повернись, перевернись, оживи і покажись». Луна почала переливатись різними кольорами. Август почув біля вуха шепіт: «Ти зможеш, ти вмієш, грай!» Він видохнув і підкинув м'яч для подачі. Найголовніший м'яч у своєму житті. Августин виграв. Його друзі і мама почали аплодувати. Навіть Ліна була на матчі, а він її не помічав. Суперник викинув ракетку, а Августин стояв і відчував, як його обіймає Луна і тренер. Хоча Луну бачив тільки він. Ну ось перший і найцінніший кубок його в житті, найщасливіший день. Ліна підійшла, потисла йому руку і посміхнулась. Друзі накинулись на нього, обіймаючи. Мама плакала, і це було дивно, бо йому теж хотілося плакати. Та він стримався. Пройшло нагородження, всі разом пішли святкувати. Прощання і новий початок. Ввечері Луна чекала його там, де вони вперше зустрілись, біля дуба. Він приніс шматок торта і свічку, запалив свічку і дав своїй тренерші з дракону. «Дякую тобі, якби не ти, то нічого б не вийшло». Бітанга, ти крутий, це тільки початок. Я точно знаю, бо буваю у різних всесвітах і часах. Наш тандем був чудовим. Ми побачимо ще не раз, будуть інші часи. А зараз я мушу відлітати. Ми на зв'язку назавжди, бо ми рідні душі. Луна посміхнулась, обійняла Августина хвостом і бабусиним голосом промовила: «Бо в тобі мій всесвіт». Шлейф блискіток підійнявся до неба, Луна зникла. На її місці залишився тільки блискучий камінчик зі стрийкового парку. В Августина потекли сльози, але йому було тепло і радісно на душі, бо він знав, що бабуся десь поруч і все справді тільки починається. Далі буде.